Чорна п'ятниця – найочікуваніша шопінгова подія року. Щороку наприкінці листопада у Хмельницькому відбуваються масові розпродажі. Цю тенденцію започаткували на території США, але вона доволі швидко заполонила увесь світ. Зазвичай знижки продовжують на цілий тиждень, а то й довше.
Чорна п'ятниця – це певне, можливо, навіть свято для людей, свято покупок, тому що в наш час придбати щось необхідне для себе, яке покращить якість життя і якість нашого сьогоднішнього існування, це дуже позитивно.
Найвигідніше у Чорну п'ятницю придбати побутову техніку, зізнаються фахівці. Зекономити вдається й на одязі. Проте свято знижок і розпродажів інколи псують недобросовісні продавці, які в гонитві за наживою часто обдурюють людей.
Наші працівники з цим борються, і останні роки ми вже цього не спостерігаємо. Тобто ми рухаємось в Європу, ми рухаємося до європейських стандартів, до американських стандартів, тому останнім часом ми вже цього не спостерігаємо, ми це відслідковуємо.
Знижки не тільки приносять користь покупцям, а й дають змогу магазинам збільшити клієнтську базу, зробити перерозподіл товару та підготуватися до нового сезону. Але пандемія і війна і тут внесла свої корективи.
Якщо аналізувати час до повномасштабного вторгнення, то ми спостерігали зростання майже там у 2-3 рази. Зараз же люди повністю переоцінили і переглянули свої потреби, тому як буде цього року, досить важко сказати, досить важко проаналізувати. Будемо вже дивитися по факту після закінчення днів розпродажів.
Щоб зекономити кошти та не накупити зайвого, експерти радять заздалегідь підготувати список необхідних речей і не відволікатися на жовті цінники.
Потрібно думати, що тобі потрібно, і все одно потрібно економити гроші, бо зараз вони заробляються важко. А саме ліпше брати з собою дружину, вона не дасть багато накупити.
Якщо і ти знаєш, яку модель ти хочеш і чекаєш знижку, знижка є, і ти йдеш купляєш.
Ну, я не люблю купляти лишнього.
Техніка, одяг, іграшки – знижка охоплює майже весь асортимент товарів. Тому якщо ви давно мріяли про нову річ, це чудова нагода купити її дешевше. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».